I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з 7 по 13 серпня. І перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Тому дякую тим, хто підписується і дивиться все ж таки з підпискою мої відео. Дякую вам велике. Також хочу наголосити, якщо вам потрібна особиста консультація, то ви можете написати мені на електронну адресу, яка написана під цим відео. Ну що, розпочнемо вже про саме цей тиждень і скажу, що він розділяється на дві такі основні теми. Перша тема – це гармонічне поєднання розумових таких наших здібностей і наших дій, те, до чого ми прикладаємо свою активність. Правильне розподілення ось цих, правильний баланс ось цих двох тем зможе дати вам результат. І ви навіть в кінці тижня зможете насолодитися тим, що ви проробили протягом ось цього тижня. Скажу, що тут можна і виступати, наприклад, і давати якусь інформацію, і активно себе проявляти, тому що всі такі земні питання, всі питання, які стосуються взагалі фінансів також, або таких побутових, робочих питань, все буде вирішуватися добре, якщо ви будете вміти поєднувати ось ці дві якості такі, тобто нашу розумову здібність і правильні кроки до виконання якихось задач. Якщо це у вас працює гарно, то ви обов'язково досягнете результату. Тому скажу, якщо ви плануєте на цьому тижні якусь поїздку, то вона пройде для вас вдало, тому що, по-перше, Меркурій у нас ще в прямому русі, немає оцього запаморочення і забування якихось таких дрібних тем, дрібних деталей, які можуть вибивати вас з колії. І при цьому всьому також можна і планувати якісь виступи або, наприклад, доносити якусь інформацію. Якщо ви хочете навіть в колективі своєму або презентувати, наприклад, якусь свою тему для керівників, так, то ви можете це зробити саме на цьому тижні. Тобто ваш голос буде почутий. Головне, звісно ж таки, правильно донести ось цю всю інформацію. Якщо хтось планує, наприклад, зараз і знайти нову роботу, то зараз гарний час для самопрезентації. Тому ви можете також подавати якісь резюме, тому що співбесіда пройде добре. Тобто, якщо ви правильно зможете про себе розповісти, то все ж таки вас візьмуть на ту посаду, на яку ви хочете. Тому дійте, і скажу, що розумові здібності зараз ще працюють дуже добре, тому що Меркурій у нас в знакові Діва, а це все ж таки для нього достатньо гармонічне положення. Тому користуйтеся цим моментом. А ось друга тема – це більш така емоційна складова нашого життя, те, що ми відчуваємо, наші такі відносини з іншими людьми, наша емпатія, так, взагалі наші почуття.
І тут скажу, що різко може щось змінюватись. Це не обов'язково плани, але можуть і плани коригуватися, але це стосується або фінансів, тобто ви фінансово можете різко вкластись кудись. Скажу, що все ж таки перевіряйте, тому що можете потім розчаруватися. І також це може стосуватися і романтичних відносин, це можуть відбуватися якісь різкі зустрічі, різкі зміни в ваших відносинах. Скажу, що в цей період може бути все непередбачуване, як, наприклад, і в романтичних відносинах різкі якісь зміни, так і в фінансовій частині вашого життя. Але скажу, якщо ви боїтеся цих різких змін, то все ж таки дозвольте собі все ж таки відпустити, можливо, деякі моменти, не контролювати всі процеси, які проходять у вас зараз з партнером, а все ж таки відпустити і дати ось цю легкість, тому що, можливо, саме ось ця легкість допоможе вам пройти ось цей турбулентний момент. А коли ви все ж таки захочете все контролювати, все до деталь планувати, то, на жаль, цього не вийде у вас, тому що ви будете навпаки тільки більше, можливо, злитися на те, що у вас не виходить так, як ви хочете. Тому відпустіть ось цей момент, якщо навіть це стосується не тільки романтичних відносин, а взагалі відносин з іншими людьми, дозвольте ось цій легкості прийти до вас в життя. Дозвольте, можливо, не плануючи, також здійснювати якісь свої дії і свої вчинки. Тому цей період дається вам, щоб ви відчули по відчуттям, уже планували ось цей весь свій тиждень, тому що весь тиждень буде триматися. І скажу, що головне, от за фінанси, то все ж таки перевіряйте, куди ви вкладаєте ці фінанси, тому що може бути таке запаморочення і велика сума грошей піде на ту покупку, все ж таки, яку ви потім будете якою розчаровані. І скажу також, що ось такий аспект у нас уже був на початку липня місяця, перші числа липня, тому можете згадати, що тоді ставалося, що, можливо, у відносинах у вас відбувалося, можливо, якісь швидкі зміни, так? Можливо, ви зустрілися з партнером своїм, мається на увазі, познайомилися з романтичним і зав'язали такі романтичні відносини. Тож можете нагадати, тому що все у нас циклічне, і ми будемо ще проживати трішки пізніше, вже в вересні, здається, ми будемо проживати знову ж таки цей аспект. Але тут можете нагадати, що було на початку липня місяця, тому що ось це повторюється, повторюється, і, можливо, навіть почуття ви будете знаходити і відчувати ось ті самі, що були тоді. І можна сказати, що дуже багато навіть спокуси вносить у нас чорна луна або Ліліт, як її ще називають, тому що вона з'єднується у нас з Венерою, і туди підходить уже сонце, і ми трошки як зачаровані. Це дуже добре, якщо це відбувається у відносинах, да? Тобто відносини такі стають романтичні, більше романтизовані, але ми можемо не до кінця бачити свого партнера.
А ще, якщо це у фінансах, то, як я вже казала, тут можуть бути спонтанні такі витрати. Тому будьте тут уважні. Так, ну що, розпочнемо з понеділка, і це той день, коли ми можемо бути незадоволені своїм статусом, або як нас бачать інші, захочеться щось змінити, кардинально змінити взагалі, або довести іншим людям ось свою значимість. Тому тут може також бути такий турбулентний момент, коли кожна людина буде намагатися довести, що вона все ж таки чогось варта в цьому житті. Тому будьте обережні, тому що <laughs> люди навколо можуть показувати свої не найкращі, можливо, навіть сторони, тому що захочеться показати, наскільки я вартую чи посади, чи звання якогось. Тому всі так будуть відчуватися в кожній людині ось це его. Це починається саме з понеділка, але, в принципі, відчуватися може бути протягом ось цього всього тижня. Тому в понеділок це тільки так, як зароджується. Можливо, ще і на вихідних минулого тижня також ви відчували, що люди трішки не те, що егоїстично, але все ж таки хочуть показати ось те, що вони чогось вартують. Ось, але скажу, що, в принципі, можна в цей період краще робити багато справ, тому що у нас дуже гарні аспекти саме з Юпітером, Марс з Юпітером. І це означає, що ми можемо, по-перше, досягнути якоїсь своєї мети, зробивши, да, активні дії. А по-друге, взагалі, що ми можемо переробити дуже багато роботи і, не знаю, ось цих активностей і жаги виконати все поставлені всі свої цілі у вас буде достатньо. Тому цей тиждень краще присвятити не те, щоб довести комусь щось, а краще пропрацьовувати якісь там свої такі питання, які потім приведуть вас до результату, не доводячи нікому. Тобто ви вже постфактум, да, люди самі побачать, чого ви вартуєте. Тобто не треба багато пафосу, краще структуровано робити свою справу, і цим самим ви покажете ось свій статус. У вівторок знову ж таки включаються ось цих два процеси, про які ми говорили з вами на початку відео. І скажу, що в принципі робочі справи йдуть добре, якщо ми прикладаємо туди зусилля, то вони структуровано вирішуються і в принципі немає ніяких таких ситуацій, які можуть вибивати вас з колії, тому працюйте і націлюйтесь на такі робочі задачі. А ось якщо брати романтичні відносини, то тут все ж таки можуть бути якісь різні ситуації, але, як я й казала, що дозвольте собі цієї легкості, тому що тільки вона допоможе вам трошки легше подивитися на ваші відносини. І навіть якщо ви дуже скрупульозно вибираєте собі партнера, то в цей період дозвольте собі, можливо, познайомитися або спілкуватися з людиною, яка для вас трошки інша, так, до якої ви звикли, типаж, можливо, інший. І тоді ви побачите, роздивитеся в іншій людині перспективу навіть. Тому дозвольте собі по-іншому побудувати відносини. Навіть, можна сказати, нестандартно для вас провести час з другою половинкою. Тому задумайтесь. Середа – ось такий день, коли формується колективна думка. І взагалі робота в колективі буде націлена на максимальний результат, ніж коли ви працюєте наодинці. Тому, а результат ось цей ви можете отримати вже на наступному тижні, це буде більш помітно. Але ось саме зараз, якщо ви або чуєте якусь інформацію, або знайомитесь з якоюсь людиною, або взагалі з колективом, то ви можете використовувати цю інформацію, тому що, правда, робота в колективі допоможе вам швидше і краще досягнути вашої поставленої цілі. І взагалі прислухайтесь до інших людей, тому що вони можуть порадити в цей день щось таке тямуще. А ось четвер у нас активний день саме в темі комунікації. І скажу, що ви можете навіть бути таким посередником між керівником і людиною, яка виконує, да, ці накази або якісь завдання. Ось тому ви можете бути як посередником між цими двома людьми. І також в цей день дуже багато можна переробити якихось своїх справ. Використовуйте взагалі цей момент, поки ще Меркурій має прямий рух і має швидкість, тому що потім він буде затримуватись і все ж таки буде вносити свої корективи. Тому цей тиждень взагалі можете втілювати всі свої плани і взагалі дайте собі можливість ось поактивнічати трошки, тому що потім Меркурій, правда, ми можемо повертатися, коли Меркурій буде ретроградний, ми можемо повертатися до тих питань, які ось зараз тільки розпочинаються, або над чим ви працюєте, ви можете повертатися. Але все ж таки це можуть бути якісь дрібні допрацьовки або, можливо, контакти якісь, але таку масову роботу можна виконувати саме зараз. П'ятниця також <laughs> П'ятниця також побудована на комунікації, але вона вже навіть ця комунікація здається вам легшою. І якщо, наприклад, брати четвер, то це такі більш важкі переговори можуть бути з керівництвом або ж взагалі якісь питання більш такі конкретизовані, то тут спілкування переходить на легший такий мотив. І не знаю, чи це, можливо, п'ятниця, і всі вже трошки чекають вихідних і відпускають робочі моменти. Або взагалі, правда, в комунікації з іншими людьми приходить така легкість, і навіть якісь робочі питання можна вирішити і домовитися легше. А ось субота та неділя – це ті дні, коли хочеться просто розслабитися і відпочити. Тому що у нас, по-перше, сонце з'єднується з Венерою, і тут може наставати такий більш романтичний період, і тим більше у нас місяць переходить в знак рак, і захочеться ось цієї романтики, захочеться побути в колі родини або в колі тих людей, які вам дуже приємні, так, де ви максимально розслабляєтеся. Тому суботу та неділю залиште для цього, тому що Як я й казала, з понеділка по п'ятницю можна вирішувати дуже багато питань, будьте активними, а ось суботу та неділю залиште саме для такого трошки романтичного вайбу, або, можливо, і просто в сімейному колі, або наодинці з тією людиною, просто з якою вам максимально комфортно. І також хочу помітити, що це відбувається у нас в знакові Лев, тобто з'єднання Венери і Сонця. Тому, Леви, ви зараз на піку популярності, тому що до вас прикута максимальна увага, ви дуже помітні серед інших людей, тому користуйтеся цим, тому що, правда, вас помітно серед інших як ніколи. Тому це ваш зірковий час. Ну що, на цьому буду прощатися разом з вами. Бажаю, щоб цей тиждень приніс для вас позитивні такі моменти, як в робочій в такій сфері, так і в особистому житті. Скажу, що до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!